Так, у лінії Маннергейма з неба падає спека Липнева, а до нас Липнева також упала, але з Києва. Липнева під ваші оплески!
Добрий вечір. Дуже, дуже рада нарешті тут бути. І про вірш, який зачитаю, якось я надіслала мамі фотографії з одного з заходів, на яких я була, і вона мені сказала таку фразу. Не закохуйся, благаю, в мужиків порочних. Воління, волання мамине пророче, хоч вже й постфактум, приклад наочний родинного фатуму. Я б залюбки порвала нитки вузлів гордієвих психологічних, може зсікти, сховатись, втекти та не розплутати рване каліча без терапевта. Бо ці канати тягнуться твердо з самої матки, ці упередження когнітивні вкотре попереду нарвано лізуть. Мислення тракти, кладені змалку, знов не складають іспити часу. Рідна мати моя, я б, може, й хотіла падати знову в знайдені міни, вщент розбивати крихкі мірила самоповаги ще не достиглої. Але глеки уважності б'ються нанівець. Зовсім нічого страшного не станеться, як закохаюсь в зайнятий статусом, чи, скажімо, квір-орієнтації, чи на кілька десятків старшого. Але умова обов'язкова тільки у фрика зі світу не нашого. Знову невичерпне озеро жартів. Правда, вода застояна. А після самоцінності спроби іноді спалахують, тліють, виходять з чергового шторму, напинають м'яті вітрила, а потім знов зустрічають того самого, що виявиться не моїм серденьком, а лише дешевим імплантом для неякісного, а все ж натхнення на нові жарти і вірші. Ти є черговим успішним відповідником недостачі уваги тата в моєму дитинстві. Спробуй її заслугувати. Дякую. Глянула один раз.
Фрідріх, скажи щось в мікрофон.
Для вас виступала Липнева. Оплески!
Шановні мої, джекпот!
А тепер гучніше. Джекпот!
Не получ, ну куда? Ну. Давай! Да, отак ми відмічаємо джекпоти.